Вітаю! Сьогодні ми починаємо новий тематичний модуль, що буде стосуватися мультимедійних та гіпертекстових даних. Там будемо розглядати різні аспекти створення мультимедійного контенту. Ви вже, напевне, знаєте, що мультимедійні технології зараз зайняли окреме місце серед різних способів передачі даних до користувача. Ви вже стикалися з такою інформацією, напевне, що повідомлення можна передавати різними способами. Можна передавати повідомлення як текстом, числами, графікою, звуком, відео, певними умовними сигналами, тайними символами та певним комбінованим способом, тобто шляхом поєднання кількох різних способів. Взагалі повідомлення, які подані таким комбінованим способом до користувача, ще називають мультимедійними. Вам вже, напевно, відомо, що мультимедійні дані об'єднують в собі якийсь текст, зображення, звук, відео, може, певну анімацію, якісь інтерактивні функції, наприклад, використання гіперпосилань. Та під час опрацювання таких даних за допомогою комп'ютера використовуються різні формати. Тобто мультимедіа – це такі технології, які призначені за допомогою комп'ютера або в нашому випадку будь-якої цифрової техніки. Це такі технології, які дозволяють інтегрувати, опрацьовувати, відтворювати різноманітні типи сигналів, різні середовища і засоби та способи обміну різних типів графічних, відео та звукових сигналів. Тобто, ще можна сказати, що мультимедійні технології – це такі технології, які безпосередньо діють на користувача різними способами, тобто дозволяють донести інформацію до користувача незліченою кількістю різних способів. Сьогодні взаємодія з інформаційними даними перестала бути пасивною, тобто тільки у вигляді споглядання. Досягнення у сфері комп'ютерних і комунікаційних технологій зробили цей процес досить інтерактивним. Наприклад, технології зберігання і тиражування даних на твердих, електронних і віртуальних носіях, технології запису, технології перетворення та зчитування даних, якесь певне різноманіття форматів, а також спеціальні програмні засоби зі зручними інтерфейсами у своїй сукупності утворюють середовище, яке дає змогу звичайному користувачу працювати безпосередньо з даними, а не тільки з комп'ютерною технікою. Таке середовище саме і називають мультимедійним, а технології та програмно-апаратні засоби для інтеграції і реалізації цього явища називають мультимедійними технологіями.
Сфери застосування мультимедійних технологій досить різноманітні, і вони постійно розширюються. Наприклад, у підприємництві мультимедійні технології з відповідними сервісами використовують для демонстрування товарів на торгівельних об'єктах. При цьому клієнт може брати навіть активну участь у виборі потрібної категорії. Такі системи застосовують у банківській сфері, у туристичній та автомобільних галузях. Наприклад, зараз є досить популярними віртуальні тури по різноманітних місцях. Тобто це теж один зі способів використання ось технологій мультимедіа. Звісно, у освіті, навіть те, як ми зараз з вами проходимо лекцію, це теж є частково використання мультимедійних технологій. Тобто мультимедійні курси, які, скажімо так, відображають результати досліджень науковців, підвищують засвоєння та запам'ятовування навчального матеріалу, це теж є таким способом використання мультимедійних технологій, і вони суттєво підвищують сприймання певної кількості якихось інформаційних даних. Далі у лінгвістиці мультимедіа або мультимедійні технології дають змогу управляти сервісами за допомогою жестів, голосу, ну і в якихось таких найскладніших випадках навіть за допомогою руху очей. А за допомогою окремих програм-перекладачів можна відтворювати отриманий текст довільною мовою, унаслідок чого штучна вимова буде майже непомітною. В засобах масової інформації кожна газета чи журнал, ну майже кожна газета чи журнал мають свою інтернет-версію, яка постійно доступна читачам через мережу. І взагалі загальнодоступність створила можливість поділитися новинами кожному охочому, тобто через спеціальні канали чи якимось іншими способами. Глобалізація та гіперпідключеність дають змогу за лічені секунди дізнаватися про новини, які відбуваються в будь-якому куточку світу. Причому як це новини можуть бути як оригінального, так і особистого характеру. Ну і в сфері розваг, звісно, це також має дуже суттєве поширення мультимедійних технологій, саме вийшов у цій сфері. І найвагомішою розробкою є створення саме доповненої реальності. І системи доповненої реальності дають можливість не тільки бачити і чути, але й відчувати якісь неіснуючі об'єкти. Тобто, взагалі, якщо ми кажемо саме про мультимедійний документ, і саме цьому ми будемо присвячувати роботу протягом цього модуля, То мультимедійний документ — це є не просто сукупність певних текстових, графічних, звукових, відео чи анімаційних фрагментів. Це спеціальним чином розроблений об'єкт, з яким користувач може взаємодіяти як із цілісною системою. Давайте далі перейдемо. Технології мультимедіа взагалі підтримуються спеціальними апаратними та програмними засобами, певними загальними та спеціальними форматами даних. До апаратних засобів належать вже відомі вам комп'ютери зі швидкісними процесорами, пам'яттю, маніпуляторами, моніторами, зі вбудованими динаміками, якимись спеціальними засобами для відтворення та запису і так далі. А також скажімо так, дуже поширеними є, ну, це ми казали про основні засоби та спеціальні засоби, які використовуються для підвищення якості відтворення ваших саме мультимедійних особливостей вашої інформації. А наступний тип засобів, які підтримують наші технології, це, звісно, програмні засоби. Вони реалізують мультимедійні технології та є їх складовою частиною. Ну, по-перше, це певні звукові програмні засоби, які дозволяють записувати звук, його відтворювати. Це анімаційні засоби, це певні графічні редактори, яких зараз є незліченна кількість. Вони можуть бути як безкоштовними, так у вигляді онлайн, чи у вигляді, чи поставляються тільки з ліцензією. Вони можуть використовуватися як в комерційній діяльності, так і для власного використання. Це, звісно, засоби комп'ютерної верстки документів, засоби сканування і розпізнавання, підготовки певних презентацій і так далі. Наступне — це певні кодуючі та декодуючі пакети, так звані кодеки. Це можуть бути пакети для створення певних, може, музичних дисків, перегляду цифрових фотографій, створення та альбомів, галерей зображень з музичним супроводом і тому подібне. Для опрацювання взагалі та стискання інформації і мультимедійних даних використовують різні типи форматів. Це можуть бути відомі вам текстові формати, які ви отримуєте, наприклад, при використанні того самого редактора Microsoft Word. Практично всі мультимедійні пристрої за замовчуванням налаштовані на читання документів цих поширених текстових форматів і на роботу з ними. Це можуть бути певні графічні формати.
Мережеву графіку переважно подано у двох форматах JPEG та GIF. Вони є оптимальними з точки зору збереження якості зображень і відтворення, скажімо так, об'єму інформації, який можливо передати безперебойно в мережу, тому що вже, наприклад, деякі спеціальні файли, які використовуються в комп'ютерній графіці, вони є дуже об'ємними і непридатні для передачі через ну, так, у якості мультимедійного такого апарату. Чим досить прийнятні і зручні формати JPEG та GIF? Тим, що дані в цих форматах подаються вже в стисненому вигляді, і кожен з них має ряд параметрів, що налаштовуються, в тому числі там є і такий спеціальний параметр стиснення, який впливає на якість зображення та безпосередньо на розмір самого файлу. За рахунок зниження якості зображення, яке практично взагалі не впливає на його сприйняття, особливо у онлайн середовища певного, тобто коли зображення в таких форматах не друкуються, а тільки використовуються в режимі онлайн. Тому на якість це зазвичай не впливає, але ось це стиснення дуже впливає на саме розмір файлу. За рахунок зниження якості можна отримати ступінь стиснення майже в 25 разів. Ось, наприклад, формат GIF підтримує 24-бітний колір, що може містити до 256 кольорів. А, наприклад, формат JPEG має у своїй палітрі більше 16 мільйонів кольорів. Тобто, насправді, вони можуть передавати зображення у дуже якісному форматі. І з відходом традиційної поліграфічної галузі, скажімо так, переходом її у такий більш допоміжний формат, з розвитком технологій онлайн, постала саме необхідність використовувати ось такі стиснені формати, які не дуже сильно погіршують якість зображення, але дозволяють вільно його передавати між користувачами. Так, далі. До форматів стиснення звукових даних також належить досить велика кількість різних форматів. Найбільш прийнятним для передавання аудіоданих через інтернет є формат MP3, ну, але зараз трошки змінюються стандарти, тому можуть з'являтися якісь нові можливості для роботи з даними, або з'являтися навіть якісь нові формати в залежності від рівня користування різними програмами. Тому треба постійно моніторити цю інформацію для того, щоб знаходити оптимальні формати для використання саме у мережі. Ну і формати стиснення даних — це формат, який реалізовано Moving Picture Experts Group. Це, наприклад, той самий формат MPEG 4. Він передбачає принципи роботи з цифровим поданням медіаданих для трьох областей: для інтерактивного мультимедіа, для графічних додатків та для, скажімо так, для використання у цифровому зображенні. Наступне, про що ми поговоримо, взагалі, які бувають види програм для мультимедійних даних, тобто це можуть бути певні програвачі, які відтворюють інформацію, це можуть бути певні програми для запису інформації та збереження інформації у файлі. Це можуть бути конвертери, які змінюють формат певного мультимедійного файлу. Це можуть бути спеціальні редактори, які додають, видаляють певні фрагменти, змінюють якость збереження та якость та дозволяють зберігати файли у різних форматах. Ну і таке відноситься до більш професійного програмного забезпечення, це аудіо та відеостудії, тобто це редактори, які мають кілька каналів, які мають можливості дуже такої професійної роботи, дозволяють видаляти шум, додавати ефекти і так далі. Наприклад, зараз навіть традиційна поліграфічна галузь вже вимагає використання досить серйозного програмного забезпечення для відтворення своєї інформації. І навіть не зважаючи, наприклад, на традиційну якусь інформаційну галузь, якщо ви працюєте в будь-якому середовищі, вже взаємодія з мультимедійними даними вимагається від виробництва до освіти, банківської справи чи якихось економічних підприємств. Тобто використання саме мультимедійного формату відображення даних є досить популярним і потребує певного розгляду, незважаючи на професію. Тому що вже майже у кожній організації, особливо якщо це організація, яка надає певні послуги, є обов'язково своя, скажімо так, свій канал чи якісь способи передачі своїх даних широкому загалу користувачів. І обов'язково це вимагає використання певного мультимедійного спектру можливостей різних програмних засобів.